Нового-старого голову отримав Івано-Франківський міський суд. У Феміді відбулися вибори очільника. Заявлена кандидатура була лише одна – попередній керівник Тарас Антоняк. Понад два десятки суддів обрали його одноголосно. Натомість голова суду запевнив, що постарається бути ефективним менеджером. А основні пріоритети в його роботі – це відкритість та відвертість у стосунках з громадою.
Вдруге відчув велику подяку і велику відповідальність, яку знову покладено на мої плечі. Я буду старатися достойно вести цю роботу.
А от заступником голови суду обрали також попередню людину. Судді підтримали кандидатуру Наталії Деркач. Громадські активісти, які стежили за процесом обрання, запевняють, все пройшло прозоро та відкрито. Відтак, довіра справді є.
Саме суд, я дивлюся, так само відновлює певну довіру до громадськості саме такими процесами, тобто саме відкритості, де люди можуть так само певні зауваження і контролювати, і бути присутнім на цьому.
Чи відновилась за рік довіра до судової системи? Категорично ні. Ми бачимо, Конституційний суд, сидять попередники, але помаленьку відновилася довіра до самої роботи суду.
Раніше голову суду переобирали щороку. Згідно останніх законодавчих змін, наступного разу ця процедура відбудеться за 2 роки.